Берлін – місто, де історія на кожному кроці. Бранденбурзькі ворота, Бундестаг, бульвар Унтер ден Лінден – все виглядає офіційно та велично. Але трохи далі вже зовсім інший настрій. Тусовки, графіті, альтернативна культура. Берлін не схожий на решту Німеччини. Він дикий, контрастний і трохи анархічний. Ми тут були на фестивалі. Масштабно, енергія, свобода. Але те, що мене шокувало, це відкрите вживання наркотиків у парках. У Берліні це не виняток, а реальність. Під час фестивалю постраждало багато людей, вісімдесят дев'ять постраждалих, через них тринадцять важко постраждалих через наркотики. Це теж частина правди про це місто. Берлін – це не просто столиця Німеччини, це місто свободи, бунту і крайнощів. Тут кожен може бути собою, але за цю свободу своя ціна. Тут немає правильно чи неправильно, тут є просто Берлін. І якщо хочеш побачити справжнє життя, приїдь і відчуй сам.